Друзі, слава Богу, усім привіт! Зараз їдемо на зустріч з нашими волонтерами і, користуючись моментом, знову хочу подякувати усім, хто нам допомагає в нашому відділі і взагалі для ЗСУ. Ми це дуже цінуємо. Усім дякуємо.
Так.
Ми дякуємо нашим волонтерам, які нам допомагають. Ось скільки товарів для ЗСУ. Точніше, волонтерочки. І от допомагають нам продукцією. Щиро вдячні всім за допомогу. Ще раз дякуємо нашим волонтерам за смаколики, передані нам. Зараз якраз будемо смакувати варенички. І ось тут ще і чайки, і печеньки, і пиріжки, і все-все-все нам передали. Дякуємо їм велике.